Нарешті мені не будуть писати, ви що, не прасуєте постіль? Не прасую. Не маю коли, в мене троє дітей, але навіть коли дітей не було, я не прасувала і не бачила в тому потреби. Якщо ви такого не розумієте, то ваша справа. Але якщо теж не любите прасувати, то заціните цю постільну білизну. Тканина жатка, яка має ефект легкої пом'ятості. Це той варіант, коли навіть не попрасована постіль виглядає гарно на ліжку. Це сто відсотків турецька бавовна, але будьте обережні, на ринку багато підробок. Якщо ви купите таку постіль із синтетикою, ви розчаруєтесь. А в бренду Ell Home тільки якісна тканина. Вони працюють вже сім років на українському ринку, шиючи різноманітні комплекти. Конкретно до цієї тканини не чіпляються різні ворсинки, волосинки. Думаю, власникам домашніх улюбленців буде корисно це почути. Вона м'яка, як хмаринка. Ми випрали, посушили і знов захотіли застелити саме її. Лягаєш, загортаєшся ковдрою і аж вставати не хочеться. Білосніжна, з легеньким вкрапленням квітів, які так пасують до нашої стіни. Але принт – то справа смаку, може вам щось інше сподобається. Я думаю, що ви знайдете те, що припаде до душі на їхньому сайті. Головне, кажіть, що ви в Мамунці побачили. Тоді будете мати ще мінус двісті гривень на будь-який комплект постільної білизни впродовж трьох днів після публікації.